Вітаю! Сьогодні з журналістською групою ми завітали на цікавий захід – презентацію книги «Мировий суд на Поділлі», написаної Іваном Захар'їним, який працював мировим суддею у Хмільнику в 1878 році. І лише зараз знайшлися ентузіасти, які відшукали матеріали книги, переклали її з російської дореволюційної мови на українську, створили крутезний дизайн та ілюстрації і дали змогу читачам зазирнути в минуле нашого міста Хмільника. Як усе це відбувалося, хто задумав цю гарну справу і скільки творчих людей взяло участь у тому, щоб сьогодні ця книга потрапила до рук читача, запитаємо у пана Віталія Дороха, голови громадської організації «Право». Вітаю! Віталію, розкажіть, будь ласка, як відбувалося створення книги і хто взяв у цьому участь?
Ну, якщо говорити про створення книги, то це був досить тривалий процес. То мені було відомо з різних джерел, що колись в нашому місті був якийсь мировий суддя, який щось там написав книжку про Хмільник. Я розумів, що він в цій книзі змальовував саме життя хмельничан кінця 19 століття. Суто випадково в одному з якомусь історичному джерелі я знайшов згадку, що раніше ця книжка уривками, вона публікувалася в такому собі часописі, який називався «Русская старина». Ну і ми отримали російський варіант цієї книжки. Коли я його прочитав, ну, мої, по-перше, сподівання виправдалися 100%. То воно мені настільки показалося цікавим, що ми вирішили просто перекласти книжку і видати її для того, щоб і хмельничани з цими історіями всіми ознайомилися.
Я хотіла саме вас про переклад запитати, хто займався перекладом і чи велика це була команда?
Команда, вона насправді була велика, але ми ставили собі за мету, кажуть, перше, це отримати справді переклад книжки, а другий, це був такий своєрідний інтеграційний проект, тому що до перекладу книжки в основному ми намагалися залучити внутрішньо переміщених осіб, які приїхали в нашу громаду. І тут, знову ж таки, виходила така цікава річ, що, по-перше, вони долучалися до корисної справи, по-друге, вони знайомилися з специфікою нашої громади. Над перекладом працювало десь близько 17 людей, все звели в одне, відредагували, ну і сьогодні презентуємо результат тієї праці.
А хто саме став спонсором? Це ваша організація?
Так, це було видано книгу за власні кошти.
Я зрозуміла. Яким тиражем вийшла книга?
Тираж невеликий, це всього-навсього 100 примірників.
Наостанок запитання, як ви думаєте, в чому важливість саме цієї книги не тільки для гостей міста, а й саме для хмельничан?
Справа в тому, що автор книжки, він записував ті справи, які були, він записував ті випадки, іноді трагічні, інколи комічні, да? І все це от з такою педантичною точністю він це все виклав в книжці. Да? Це то, що справді відбувалося в місті, і зараз на цей час це є єдиним джерелом, яке може говорити отакий саме про побут хмельничан того періоду. Да?
Я зрозуміла, а як ви думаєте, чи міг суддя, от я ще не читала книгу, а от, наприклад, чи міг він дивитися тільки з одного боку, наприклад, на Хмільник як приїжджий?
Складається повне враження. Він дивився з одного боку, тому що, ну, про це треба відверто говорити, він все ж таки був імперцем. Тобто це все ж таки події відбувалися за Російської імперії, це накладається відбиток і в його викладенні матеріалу, і в його розумінні тих подій, які відбувалися, але все ж таки, можливо, трошечки там є багато суб'єктивної його думки, да? Але все ж це абсолютно не нівелює, а доповнює от розуміння тих процесів, які відбувалися в місті, і тих подій, які хмельничани по факту їх творили.
Я зрозуміла, я вам дякую і бажаю гарної презентації. До складу творчої групи, яка працювала над створенням книги, увійшла Юлія Музичук. Вітаю! Розкажіть, будь ласка, трішки про себе, як вам працювалося над книгою і які труднощі у вас виникали?
Працювати над книгою було дуже цікаво. Труднощі були, по-перше, з тим, що книга була написана староросійською мовою, і ми шукали відповідні слова українською. А також те, що перекладати її було дуже довго. Вона велика, цікава і дуже насичена подіями.
Я зрозуміла. Чи ви зменшували якось текст, чи ви брали повний обсяг?
Ми брали повний обсяг. Єдине, що ми могли зменшувати, це те, що ми не змогли знайти там, де були втрачені сторінки, на жаль.
Ага, я зрозуміла, дякую. Дизайн до книги та ілюстрації створив відомий хмельничанин, майстер народного мистецтва та член Національної спілки художників Дмитро Власійчук. Вітаю! Розкажіть, будь ласка, про те, як ви створювали дизайн та чи вдалося, на вашу думку, вам передати тодішній побут і життя міста? І де ви брали інформацію?
Ну, по-перше, коли ті, хто збирався видати цю книжку, розмовляли зі мною, чи зможу я зробити ілюстрації, я сказав: дайте текст. Я його читав, робив ескізи, вибирав цікаві життєві ситуації, які там описувалися. Ну, я тоді працював, ну, десь приблизно місяць я працював над ними. Але, на мою думку, що те, як зображено, відтворено саме той час, коли відбувалися ці події.
Я зрозуміла, дякую вам велике. У мене навіть не залишилось до вас запитань. Дякую.
Під час презентації книги на шанувальників чекало багато цікавинок та сюрпризів.
Організатори презентації створили справжню телепортацію у минуле. Тут були локації, де виставлялися речі побуту хмільничан кінця XIX століття, а також тогочасна судова документація. Учасники творчого процесу розповідали, як їм працювалося над книгою, які перешкоди доводилося їм долати. Ведуча програми Людмила Дозорець креативно підійшла до проведення презентації та за допомогою штучного інтелекту оживила світлину автора книги, який звернувся із вступним словом до учасників заходу. 6 примірників книги було розіграно в лотерею. Одна із книг, яка була підписана усіма учасниками творчого процесу, була продана на аукціоні за 2,5 тисячі гривень, а картини-оригінали, які ввійшли до книги, були продані на аукціоні за чималенькі суми. Оригінальний вибір у техніці літофанія, виготовлений вихованцями гуртка «Майстерня 3D-друк» Центру дитячої та юнацької творчості, теж був викуплений одним із поціновувачів мистецтва. Як зазначили організатори, усі кошти, отримані з аукціону, підуть на підтримку ЗСУ. Вдячні оплески подарували відвідувачі заходу для усіх тих, хто працював над книгою.